Шановні колеги, сьогодні ми запросили вас на прес-конференцію депутата Чернівецької міської ради Олексія Павловича Каспрука, який, з яким можна поговорити на злободенні теми, наші актуальні в Чернівцях і в Києві, про Майдан і про ті події, які відбуваються останнім часом. Прошу, Олексій Павлович.
О, от якраз Петро Дмитрович. Шановні колеги, тільки що повернувся з Києва після тижневого, майже більше ніж тижневого відрядження на Євромайдан. Хочу з приємністю повідомити всім е, останні новини, що Майдан стоїть, дуже багато людей. Е, Майдан переходить в таку, знаєте, вже більш професійну, е, професійний стан, вже є волонтери, які організовано ходять на пікети, боронять і, і таке інше. Я хотів би, користуючись нагодою, подякувати, по-перше, всім буковинцям, які знайшли можливість відвідати Київ, підтримати ті ідеї, які проголошені були на Євромайдані. Я хотів би подякувати підприємцям, небайдужим громадянам, які весь цей час підтримували е, наших буковинців і взагалі українців на Майдані фінансово, теплими речами, одягом. Без цієї підтримки, безперечно, було б набагато сутужніше і, і важче. Але ми відчули єдність людей, ми відчули можливість того, що Україна може бути і має бути демократичною країною. Повірте, якщо би не було Чернівецького Євромайдану, не було би Майдану в Києві, ми би жили з вами вже зовсім іншій країні. В країні, де панувало би беззаконня, свавілля чиновницьке, в країні, в якої не було б ніяких шансів. Сьогодні шанс є, і, і саме завдяки тому, що Майдан робить супротив чинній владі. Що стосується організаційних моментів, то на сьогодні ми поки що призупиняємо відправку всіх бажаючих. Ми надавали раніше таку можливість, на жаль, ресурси не, не, не безмежні, але ми сьогодні готові і будемо допомагати дістатися до Києва і з Києва тим людям, тим людям, які готові працювати на Майдані на волонтерських засадах. Тобто бути в охороні, бути на кухні, ходити в пікети і таке інше. Це, ця робота буде проводитися і будемо чекати або наступних масових акцій, тоді будемо зголошувати на масову мобілізацію. Я переконаний, що всі, хто були на Майдані, з, з, в разі необхідності поїдуть туди ще раз і візьмуть з собою інших людей. Або, не дай Бог, щось станеться, тому що ви бачите, що влада на поступки не йде, влада також не хоче дослуховуватися до власного народу. Дуже багато моментів, які на сьогоднішній день нібито є нашими невеликими перемогами, але насправді це просто питання відкладені, це стосується і політичних в'язнів, так їх відпустили під домашні арести чи під, під інші там заходи запобіжні, але вони все ще знаходяться під слідством і проти них порушені кримінальні справи в тому, в чому вони не винні, які передбачають достатньо високі серйозні санкції, ну, і покарання. Тому, безперечно, ми не можемо дозволити собі е, не, не стати на захист і не добитися того, щоб всі люди, які е, переслідуються сьогодні владою, це і ті люди, які з своїми автомобілями е, закривали від'їзд силовиків з Василькова на Київ, і побиті під час штурму на Банковій, і активісти в різних регіонах, які організовували майдани, щоб вони були покарані і понесли якесь, якесь покарання. Отже, що стосується Майдану, то ми будемо координувати цю роботу і в випадку необхідності буде оголошена знову мобілізація. Люди всі, які відвідували, які реєструвалися в Києві на Майдані, вони виявляли готовність і бажання стояти до кінця. Просто, ну, зрозуміло, що в палаточних умовах важко зимою прожити там більше тижня. Люди їдуть, вертаються. Е, є база даних, на жаль, не, не, не повна, тому що під час, під час штурму одинадцятого грудня я дав вказівку знищити, коли Беркут вже був біля нашої палатки, знищити штабні, там, ну, так, умовно кажучи, штабні документи, де були списки реєстрації людей, щоб е, прізвища з телефонами не попали до рук міліції. Але потім воно було відновлено, тобто люди, люди на зв'язку і люди готові підтримувати ті ідеї, які є на Майдані. Що стосується подій, які відбувалися в Чернівцях до мого від'їзду і під час мого перебування в Києві, хотів би прокоментувати. Ну, перше, це те, що е, не було жодною несподіванкою, насправді, те, що, тому що неодноразово і я заявляв, і інші політики місцеві про те, що секретар міської ради Віталій Михайлішин є е, людиною без, безхребетною, фактично керують ним е, партійні чиновники партії регіонів. Тому те, що він наклав, не знаю, куди він правильно наклав, але те, що він наклав вето на рішення депутатів, більшості депутатів, на звернення громади міста Чернівці, я переконаний, що громада дасть цього, цьому свою оцінку і накладе на Віталія Михайлішина. За ініціативи громадських організацій, студентства, політичних партій ми зараз організовуємо і найближчим часом розпочнемо кампанію Громадську, громадську кампанію «Громада проти Михайлішина і Ради», кінцевою метою якої має бути припинення, дострокове припинення повноважень Віталія Михайлішина, не тільки за його політичну, скажімо так, залежність і політичну безхребетність, а й за економічні та інші прорахунки. Ви знаєте, ну, з, з подивом, ну, точніше, знову ж таки, для мене це не було несподіванкою, коли дізнався, що на вулиці Каспрука літають вже машини. Це було зразу видно, що його слова про те, що вулицю зробили якісно, гарно, не відповідають дійсності. Величезні кошти громади були використані неефективно, неякісно. І результатом цього, ви бачите, є вже аварії і дорожні, дорожні пригоди на вулиці. Це стосується інших вулиць, які не закінчені, ну, це менше з тим. Тобто буде така громадська кампанія, яка буде, ну, метою якої буде дострокові вибори, ну, складання ним повноважень, дострокове складання повноважень Чернівецької міської ради. Так як міська рада не відповідає мені тому, що, чого, чого очікує сьогодні Чернівецька територіальна громада. Якщо там сидять дорослі люди, які читають рішення, потім піднімають картки, а потім на другий день починають розказувати, що вони не зрозуміли, за що вони голосували, ну це, це просто смішно. Ем, що стосується так званої справи про блокування Чернівецької міської ради, або, як я її називаю, туалетна справа. Е, коли було зрозуміло, стало зрозуміло, що шанси Михайлішина бути підтриманим громадою досягли, ну, нуля, смотрящі за ним керівництво партії регіонів прийняло рішення використати цей момент по блокуванню Чернівецької міської ради для організації політичних репресій проти активістів Чернівецького Євромайдану. У мене дуже багато питань є по, взагалі по цьому блокуванню. Наприклад, мені не зрозуміла позиція депутатів і Михайлішина, які не скористалися другим виходом з сесійної зали. Адже за спиною головуючого є двері, які виводять в кабінет відпочинку міського голови, в кабінет міського голови, в приймальню. Тобто там шість чи сім виходів через, виходів через кабінети в чотири. Чотири виходи з кабінету, в... ними ніхто не, не скористався. Крім того, ви всі бачили, хто був присутній під час того, що відбувалося. Був присутній прокурор міста Чернівці, безперешкодно зайшов і вийшов з сесійної зали заступник начальника М В С Ярослав Олексійович Козак.
Ніяких зауважень з боку правоохоронних органів на той момент про протиправність дій присутніх в залі осіб не надходило. Тому чому через декілька днів по заяві депутатів, яких не пускали в туалет, почали організовувати таке масштабну кримінальну справу, масштабну реально, тому що опитано десятки вже сотні людей і задіяно в цій справі багато працівників правоохоронних органів, які би, я думаю, що мали б займатися чимось іншим, то стає зрозуміло, що е, ти, не, ти на сьогоднішній день і губернатор, і смотрящий Василь Продан е, шалено тиснуть на правоохоронні органи, на судові, судові органи в тому числі. У нас є інформація про те, що, по-перше, е, збиралися проводити, і ну, такі плани ще є, обшуки в мене в помешканні, в нашому офісі на вулиці Суворова. Е, готові, можливо, вручати підозри вчинення злочинів. Е, я хотів би при нагоді звернутися до керівників правоохоронних органів, керівників судової гілки влади і нагадати їм приклад е, пана Попова і керівників київської міліції. Що ті, хто тупочуть ногами і кричать «фас», в будь-який момент змотають удочки і скажуть, що це була власна, ваша власна ініціатива і ви маєте за це нести відповідальність. Тому закликаю діяти виключно в межах чинного законодавства і у відповідності до моральних і етнічних інших норм. Е, ну от в цій, в цій якби